Війни і миру присвячений цикл наших телепередач. Перше питання до вас – це саме війна. Як ви її бачите і які її економічні, економічні наслідки? Взагалі багато хто каже, що це саме і не війна, в світі є різні думки. Як ви бачите, що відбувається сьогодні з нами, з усіма і чого нам очікувати в найближчий час?
Ну, ми бачимо, з вами бачили зараз, що е, та територія, яка називається зараз Російською Федерацією, вона жити без війни не могла ніколи. Вона постійно провокувала якісь військові конфлікти. І тому я, повертаючись до сьогодення, давайте розглянемо, що таке Російська Федерація сьогодні. Це є одна шоста земної поверхні суші, так? Це є сорок відсотків природних багатств планети Земля і два і п'ять відсотків населення. Це є перше. Тепер візьмемо кліматичний фактор. Так? От ми кажемо, от велика територія, але ще економісти оперують таким поняттям, як ефективна територія. А ефективна територія, тобто де можна вести сільське господарство, де може, де тривалість життя людини десь при плюс-мінус середніх статистичних показниках, це всього-навсього двадцять відсотків насел-, двадцять відсотків території. І їм потрібна територія, де вони могли б вести, мати там стій-, стійкі, стійку продукцію по сільському господарству, де, де є науковий потенціал, де є освічене населення. І це такою територією є Україна. Тому вон-, ця, ці, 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 е, владарі, що зараз там засіли, вони будуть намагатися за, за отримати те, що вони завжди хотіли загарбати.
Але що таке, що